Вітаю вас, брати і сестри! Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, проект інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. 22 квітня Високопреосвященніший митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел відзначив 59 років від дня своєї хіротонії у сан ієромонаха, який був звершено митрополитом Сергієм Петровим. Вже майже 60 років владика Агафангел вірно служить у Божого престолу, прославляючи ім'я Пресвятої Трійці. Бажаємо святителю Одеської землі довгих років земного життя на благо Святої Церкви і народу Божого. Сьогодні у нашому випуску ви побачите: митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел взяв участь у чині наречення архімандрита Аліпія у єпископа Тарутинського. В неділю п'яту Великого посту владика Агафангел очолив божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. В Одесі відбулася інтелектуальна вікторина на тему «Останні дні земного життя Господа нашого Ісуса Христа». 20 квітня 2024 року, у суботу п'яту Великого посту, свято Похвали Божої Матері, Високопреосвященніший митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел взяв участь у Божественній літургії, яку очолив Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Предстоятелю Української православної церкви також співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу УПЦ митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, митрополит Макаріївський Антоній, митрополит Васильківський Іосаф, архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Болградський Сергій, архієпископ Білогородський Силвестр, архієпископ Переяслав Хмельницький Діонісій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, єпископ Гостомельський Аркадій. Перед початком літургії було звершено чин сповідання віри архімандрита Аліпія (Цушка), обраного і нареченого єпископом Тарутинським, вікарієм Одеської єпархії. За божественною літургією митрополит Онуфрій звершив архієрейську хіротонію архімандрита Аліпія. Після завершення богослужіння блаженніший владика звернувся до нового архієрея зі словом настанови, після чого єпископ Аліпій подав перше благословення народу, який молився в храмі за богослужінням.
Напередодні митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел співслужив предстоятелю Української православної церкви Блаженнішому митрополиту Онуфрію за вечірнім богослужінням, читанням акафіста Пресвятої Богородиці у Пантелеімонівському жіночому монастирі у Феофанії. Богослужіння свята Похвали Пресвятої Богородиці має особливість, що відрізняє його від інших церковних служб року. Під час утрені особливим чином відбувається акафіст Богоматері. Він розділений на чотири частини і урочисто виконується священнослужителями та хором. Увечері того ж дня владика Агафангел взяв участь у чині наречення настоятеля Свято-Миколаївського Ізмаїльського чоловічого монастиря архімандрита Аліпія (Цушка) у єпископа Тарутинського. Очолив чин наречення блаженніший митрополит Онуфрій. Чин наречення у єпископа зберігся з давньої практики. Сьогодні у чині є такі елементи. Новообраному зачитується указ про призначення його на єпископську кафедру. Він висловлює згоду, після чого відбувається короткий молебень. Після відпусту ставленик звертається до предстоятеля та архієреїв з особливим словом.
Вас же, святители Божии, прошу во время возложения Евангелия и ваших святительских рук на мою главу вознести ваши сердечные молитвы, чтобы на меня снизошла благодать Святаго Духа, и я стал сопричастником неизреченного дара апостольского свидетельствовать об истине, дабы пасти церковь Господа и Бога, которую Он приобрел себе кровью Своей. Чтобы умножилось все, что я получил за минувшее время под водительством мудрого архипастыря моего аввы, владыки митрополита Агафангела. Надежное знание и достаточный опыт, чтобы ныне самостоятельно в непростых условиях реализовать все то, что Бог через моих родителей заложил в мою природу, и то, что приобрел, учась на жизненном опыте своем.
21 квітня у неділю п'яту Великого посту преподобної Марії Єгипетської митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел очолив Божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Одеси. Владиці митрополиту співслужили архієпископ Болградський Сергій і єпископ Тарутинський Аліпій, а також духовенство міста.
П'ята неділя Великого посту як період затишшя перед великими подіями. Вона присвячена преподобній Марії Єгипетській, про яку вже згадували у четвер минулого тижня. Святкування пам'яті преподобної не випадкове. Це нагадування про зусилля, необхідні для покаяння. Пост закінчується і хочеться послабити напругу в утриманні, але преподобна Марія немов кличе пройти шлях до кінця.
Господина Высокопреосвященнейшего Сергия, архиепископа Болградского, и господина Преосвященнейшего Алипия, епископа Тарутинского, преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство, еже во Христе диаконство, весь священнический, архидиаконский и диаконский чин, всечестнаго протоиерея Мирослава, с братией святаго храма сего, молящего протоиерея Илию, болящего воина Евгения, болящего воина Максима, скорбящего воина Валерия, благодетелей, благоукрасителей, строителей храма, поющих. Да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.
У найстарішому вищому навчальному закладі на півдні нашої країни, в Одеській духовній семінарії, у ці весняні дні готуються до випускної сесії. 24 квітня відбувся передзахист бакалаврських робіт студентів 4-го курсу. Комісія, до якої увійшли викладачі духовної школи, під керівництвом отця ректора протоієрея Дмитрія Яковенка, заслухала доповіді вихованців про виконані початкові наукові дослідження. Майбутні пастирі представили на захист дипломи з дисциплін: Святе Письмо Старого і Нового Заповіту, догматичні богослов'я, патрологія, літургіка та інші.